Треба теж розуміти, що Труханов, не буду казати так, як активісти його називають, але це точно особа, яка, ну, має, по-перше, доросла особа може себе сам захищати в суді, якщо його права порушено. Але в цьому контексті хіба не знайшлося інших способів? Чому саме от через такий метод? Як ви бачите?
Ну, тут ми можемо тільки гадати, і е, точно ось цей метод позбавлення громадянства, він е, не є е, одним і не є виправданим. Адже е, дійсно ви гарно згадали, що були моменти і корупційні, за які можна було взятися як за ниточку і їх порозплутувати, і подивитися, що там відбулося насправді, адже без вироку суду ми нічого не можемо стверджувати, ми на це не маємо повноважень, не маємо прав. Тому ось ця така діяльність президентської вертикалі, знаєте, такі пропрезидентські органи, які комісія з громадянства чи ер ен бе о, це не зовсім завжди виправдана історія через те, що варто все-таки в площині закону, якщо щось не подобається, якщо є якісь підозри, звертатися до правоохоронних органів. Дійсно, в нас їх є багато, в нас є багато антикорупційних органів, які спеціалізуються в цій тематиці, а не, знаєте, показово якимись такими підзвітними органами закривати це питання.